Вітаю в музеї "Київська фортеця". Ми зараз знаходимося в приміщенні другого капоніра Київської фортеці, збудованого всередині 19 століття як фортифікаційна споруда, яка мала за основну мету охорону сухого рову, який проходить навколо Київської фортеці. Щоправда, зараз ми туди не підемо, але ми ще звернемо на нього увагу і поговоримо про те, який функціонал виконував сам капонір в обороні фортеці. Я ж хочу зараз звернути вашу увагу на ось таку форму та зброю кавалериста армії Української Народної Республіки 1918 року, доби українських визвольних змагань. Як бачимо, тут однострій з фуражкою, шабля і рушниця, характерне озброєння для того часу. Окремо хочу звернути вашу увагу на ось таку нашивку, шеврон з тризубом. Зараз, як ми знаємо, наші військові так само використовують схожий дизайн шеврона, роблячи відсилку саме до доби українських національних визвольних змагань початку ХХ століття. Кому цікаво, кого зацікавило цей однострій, запрошую до музею "Київська фортеця". Тут ви можете, звичайно, подивитись не лише цей однострій, а й досить цікаву експозицію, яка тут розташовується і яку я вам ще так само буду потроху показувати, заманюючи вас до нашого музею. Прошу підписатись на канал, поставити вподобайку, залишайте коментарі. Ну і запрошуємо вас до нашого музею.